Ой, у вишневому садочку, там соловейко щебетав.
Народні та сучасні пісні, класичні твори та духовна музика в оригінальній обробці. Від унікальних голосів, які гармонійно зливаються в одну суцільну мелодію, перехоплює подих. Здається, на сцені цілий оркестр. Насправді ж ці твори виконують лише сім талановитих музикантів, які своє життя без співу вже не уявляють.
Ми працюємо всього-навсього один рік, і така ідея прийшла до нас, тому що, по-перше, просто в нас в регіоні майже нема колективів такого жанру, тобто жанру акапела, які співають без музичних інструментів. Тільки ми використовуємо тільки шумові інструменти, барабани, перкусії і, звичайно, наші голоси. У нас є 7 чоловік, 7 прекрасних голосів, кожен по-своєму хороший, кожен по-своєму прекрасний. І це все вкупі, в гармонії створює ту музику.
Послухати справжніх майстрів акапельного співу в Мукачівському будинку культури зібралось чимало поціновувачів справжнього мистецтва. Створити в залі особливу ауру здатен далеко не кожен музикант, переконані присутні, а викликати у глядачів бажання приєднатись до натхненних виступів можуть взагалі лише одиниці.
Чем еще мы можем украсить свою жизнь? Послушать прекрасный концерт молодых людей.
Я вдруге на концерті Бревіса, і мені чудесно сподобалося, дуже гарний творчий підхід до вокального інтерпретування народної пісні і взагалі їх творчість. Дуже щира творчість у них, дуже чистенько акапельно співають, дуже зливаються голоси, гармонійність, різнобарвність жанру.
До виступу, успіх якого залежить від того, наскільки виконавці вміють почути один одного, потрібно готуватись вкрай ретельно та відповідально. А тому перед кожним концертом, кажуть учасники гурту, відчувають себе наче перед іспитом.
Якщо є інструментальний супровід, то легше ви чуєте, наприклад, гармонію, ви вже на те опираєтеся, так? А в акапельному співі ви маєте дуже відчувати ансамбль, тобто підстроюватися не тільки під звуковисотність конкретно, так, а і відчувати і під тембр, вміти ансамблювати з голосами іншими.
Байдужих до творчості самобутнього гурту після концерту в залі не залишилось. Талановитих музикантів глядачі нагородили оплесками та оваціями. А тому другий концерт, яким порадували мукачівці музиканти, як і перший, без сумніву, пройшов на ура.